Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Сподіваюсь, всі живі, всі здорові, мої дорогенькі. І дивимося енергії дня на сьогодні. Ну, що це таке? Я помічаю, що дуже часто таке буває, що ну, буває, таке буває. Дивіться, енергії дня. Взагалі-то ця карта дуже хороша. Але коли ми побачимо на цю карту, вона таке враження складається, що переживання через дітей, переживання через майбутнє України, хоча карта, ви бачите, протиречиві карти. Тобто, якщо взяти енергію для України, з одної сторони хтось дуже переживає, так, з українців, а комусь налегке. Я не переживаю, я нічого не боюся. Як буде, так і буде. Ось такі сьогодні енергії. Тобто трохи протиречиві. Ось. Ну, дійсно, кожна людина індивідуальна. Хтось переживає, а хто комусь, а мені плівати. Розумієте? Ну, я так думаю, якщо таких людей, то дуже мало наплівати, розумієте? Тут більше переживання за майбутнє України. Ми молода країна, у нас досвіду аж такого ще нема. І, ви знаєте, відверто скажу, у нас і лідера нема. На жаль, на жаль, у нас і лідера нема. Я не маю тут на увазі, наприклад, Залужного, так? Тому що Залужний, він військовий. Він робить добре свою справу, навіть дуже добре. Ним захоплюється весь світ, мої дорогенькі, і ми так само. Ось, якби не він, хто його знає, що би то було. Най його береже якась сила, чи він сам, нехай все в нього буде добре. Ось, а ми, мої дорогенькі, я розумію, можливо, ще будуть якісь прильоти. Ось, якось так, що буде переживання якесь. Разом ці карти, це якесь велике переживання за майбутнє, наприклад, за дітей, за наші майбутнє покоління. Якось сьогодні так іде. Тепер індивідуальний, тобто кожен може зараз вибрати свою особисту карту. Карту номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І так, вибирає кожен свою, карта номер 1. Король монет. Ви знаєте, це дуже хороша карта. Це і прибутки, це і, можливо, особа, якийсь меценат, якийсь покровитель, хто вам дасть сьогодні, наприклад, позику, наприклад, допоможе чимось. Тут не обов'язково матеріально, може людина фізично прийде, привезе щось відвезе, хтось щось допоможе, якийсь покровитель вас, наприклад, як би це сказати, не дасть в обіду ніхто, розумієте? Ось. В принципі, це дуже хороша карта, це карта стабільна, тому що це монети, а це земля, земля вона крутиться не так швидко, тому тут перемін ніяких. Це, знаєте, такий день може у вас бути консервативний. Нічого такого особливого не відбудеться, але вам буде добре, приємно, і ви будете знати, що ви в захисті, що у вас все добре. Ніби якийсь, знаєте, ось порада вам, робіть запаси. Карта номер 2, а тут король мечів. Ну, це може бути у вас пов'язане щось з військовими, з війною. Можливо, повернеться ваш коханий чоловік, брат, сват, кум, сусід на паузу, наприклад, на перерву, на відпочинок на тиждень. Таке може бути. Якісь новини з фронту дуже важливі. Ви знаєте, поведінка ваша сьогодні повинна бути така логічна, чітка, і ви повинні все по поличках розікласти. Якщо тут по поличках ви ваші ресурси розкладаєте, то тут ваші думки. Ви повинні чітко сьогодні, ви будете сьогодні чітко висловлювати ваші думки. Робіть план наперед. Можливо, вам прийдеться сьогодні когось примиряти. Можливо, вам прийдеться сьогодні справу мати з військовими, з поліцією, з якимись органами. Тут, до речі, так само, з органами фінансовими, тут з органами юстиції, наприклад. Можливо, якась справа буде розбиратися, ви свідком були. Якась ДТП була, ви були свідком, вас запросять. Якась повістка. Ось це така картка. До речі, може бути повістка на фронт, теж може бути. Порада цієї карти, я вже сказала, чітко робіть план ваших дій. Не робіть нічого хаотично. Сьогодні чітко все зважуйте. Карта номер 3. А тут у нас карта, ви знаєте, це карта взагалі-то бідності, розрухи, немочі, переживань. Але тут немає страху. Люди просто забідкані, закопошилися в своїх заботах щоденних, як зварити з чого борщ і тому подібне. Розумієте, чим я нагодую завтра дітей, чи дадуть мені зарплату, тут задолженість може бути по зарплаті. Порада цієї карти – не унивати, не падати духом, мої дорогенькі.
Шукати однодумців людей, але шукати підтримки і не забувати надіятися на себе. Тобто піднімайте інколи голову вверх, щоб не пропустити якісь можливості. Бо ці можливості інколи можуть валятися під ногами, мої дорогенькі. А ми настільки заклопотані в якихось навіть дрібничках, ми не помічаємо дуже важливих речей. Ось така порада на сьогодні для вас, мої дорогенькі. Це було. І тепер наша карта надії для України, тобто Таро веселки, що нам порадить, яку надію дасть на майбутнє. А у нас вийшла зірка. Це дуже хороша карта. Тобто майбутнє є, якщо вибороємо, відстоюємо і виборюємо свою незалежність, своє майбутнє. Наше майбутнє в наших руках. Ось це наше майбутнє, а воно в наших руках. Ми набралися досвіду. Ми вже знаємо, хто такі ті орки. До речі, я боюся казати деякі слова, тому що мені YouTube чомусь обмеження робить. Тобто, щоб менше людей подивилися. Не знаю чому, яке слово не те сказала і ляпнула. Тому їх будемо називати за поребриком. Да? От ми набралися досвіду. Вже кожний в нас, крім, звичайно, колаборантів, ми знаємо, хто, що це за тварі. Ми знаємо, як з ними треба себе поводити. І ось такий паркан треба робити, мури вибудовувати. Ось це наше майбутнє, мої дорогенькі. Тільки мури, тільки стіна китайська може нас спасти. І у нас є майбутнє. Зірки на нашій стороні. Весь світ на нашій стороні. Надіємося, віримо в нашу перемогу, а перемога за нами, вона теж в наших руках. Наші військові стоять на стражі кожен день. Не досипають, не доїдають. От, тому збираємо ми завжди гроші. Ось, перечисляємо на ЗСУ, хто може напряму. Ось, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, бажаю вам сили, витримки, духу, вільного духу нашу, волю нашу, підключайте це все і разом до перемоги. Ми обов'язково переможемо, мої дорогенькі. Все є Україна. І слава Україні! На все добре, мої любі!